Є книги, які дивують тим, що допомагають зрозуміти складні речі. Це про книгу Чарльза Вілана «Гола економіка. Викриття нудної науки». Дуже круто, коли автор здатен пояснити нашу глобалізовану економіку весело та на одному подиху. Простота викладу у Вілана не приховує здатності складних тем, таких як відносний добробут, важливість людського капіталу. Він дотепно показує, попри те, що економічні наслідки можуть бути глобальними, вони є ще й частиною нашого щоденного життя. Навіть якщо ви не економіст або навпаки економіст, читання захопить та перетворить вивчення економіки на захопливу, докладну і дуже веселу розвагу.